Підрозділ з промовистою назвою «Хижаки» знову вийшов на полювання, цього разу на Торецькому напрямку. І знаєте, хижак – це не той, хто ричить і кидається, а той, хто чітко знає, де засідка, а де вечеря. От і цього разу вечеря приїхала сама, у вигляді двох модифікованих російських танків із десантом. Як завжди, пафосно, повільно, але впевнено, як два сараї смерті на гусеницях із сюрпризом усередині. Ворог думав, що зараз красиво вкотиться, налякає, притисне. Але натомість отримав справжній FPV-бенефіс. Близько 60 дронів, 60, як бджоли на мед, кинулися на ту бронетехніку. Що цікаво, працювали не просто масово, а з креативом. Одні по гусеницях, інші по башті, а деякі просто для ефектного відео. Ті танки після такої зустрічі вже не сараї смерті, а просто попіл із начинкою. Частині російських десантників навіть вдалося вискочити з палаючого бляшаного пекла. Але дарма, бо коли тебе бачить не лише дрон-оператор, а ще й пів телеграму, втекти вже не вийде. Один побіг по полю так, ніби у нього в штанях не снаряди, а бджолиний вулик. Інший вирішив лягти в траву і прикинутись полеглим. Але FPV-дрону все одно – лежачий, повзучий чи лунатик. Головне, що координати вже є. От так хижаки показали, що штурм – це ще не перемога. А коли в тебе замість танка тліючий гриль, а замість десанту деморалізований шашлик, то це вже й не штурм, а похід у нікуди.